Щиро вітаю усіх вас зі світлим святом Воскресіння Христового. Цьогоріч Великдень ми зустрічаємо під час неймовірних випробувань, жорстокою війною, яку вероломно проти нашої держави почала Росія. Тож нехай у ці дні Господь Бог оберігає і захищає життя кожного українця, нашу рідну Україну, наші рідні міста. Нехай Боже благословення завжди буде з нами, українцями. Нехай Господь дарує нам свою безмежну любов, надію і незламну віру в перемогу. Дорогі друзі, ці великодні дні нагадують нам про вічні істини та християнські цінності. Тож нехай наші помисли завжди будуть чистими, серця сповнені милосердям і щирою любов'ю до ближнього, а душі відкритими для добра. Зичу перемоги і надійного мирного неба над Україною, здоров'я, злагоди, миру, спокою та благополуччя кожній родині. І нехай всіляка біда обходить вас стороною. Христос воскрес! Воістину воскрес!